У Бучі пройшов всеукраїнський професійний турнір зі змішаних єдиноборств M M A PRO UKRAINE два. Захід було присвячено пам'яті Максима Ридзанича, загиблого героя АТО з Коцюбинського.
Дуже багато спортсменів сьогодні в Збройних силах, в правоохоронних органах захищають країну нашу в зоні АТО, працюють в правоохоронних органах і, за, і обороняють безпеку на своїх територіях. Тому кожен чоловік, якщо він справжній чоловік, він повинен вміти захистити свою сім'ю, своїх близьких, свою територію, свою країну.
Взагалі я хочу сказати, от дивлячись на аудиторію і представників навіть різних політичних партій і поглядів, переконуюся в черговий раз в одному: спорт об'єднує, об'єднує усіх, і саме, що надзвичайно важливо, політики не має бути, має домінувати спорт сьогодні в місті Буча.
Этот турнир является для меня праздником, потому что как бы мы видим, что все еще есть у нас спортсмены, есть энтузиасты, есть люди, которые готовы, не опираясь на государство, не опираясь на местную власть, вкладывать деньги в спорт и дарить всем такие праздники.
Турнір зібрав найкращих бійців змішаних єдиноборств з різних регіонів України. Серед учасників були майстри спорту міжнародного класу, чемпіони та призери світових і європейських чемпіонатів з різних видів єдиноборств.
Если посмотреть состав участников, то практически в каждом бое присутствует либо чемпион, либо призер мира или Европы по разным видам спорта. Как вы понимаете, это достаточно тяжело стать чемпионом или призером мира по какому-то виду спорта. Тем более по массовому, который распространен по всему миру. Поэтому подготовка к этим соревнованиям шла, наверное, у большинства участников всю жизнь.
Спеціальним гостем турніру став Олександр Пономарьов, який не без усмішки пригадав і власне спортивне минуле.
Я так жартую інколи, що мене боженька вів до співу, тому що кажуть, що якщо боксерам вибивають мозги, да, а я займався сім років цим спортом, то вокалістам треба, щоб голова була пуста для того, щоб хорошо резонувала. <laughs> Тут, власне, так в мене вийшло. Я займався спортом, пов'язував з цим е- своє майбутнє тоді. А потім просто після змагань е- їхав на тренування і не побачив вже цифр на тролейбусі. Пішов до лікаря, мені сказали, що мінус два за тиждень. І заборонили мені займатися.
У рамках турніру відбулося десять яскравих боїв. Билися, не шкодуючи жодного органу тіла. Але в завершенні майже кожного поєдинку міцно обіймалися. У перервах між поєдинками глядачів розважали концертні номери переважно національно забарвленого та козацько-лицарського характеру.
Мне всегда интересно, вот что думают спортсмены во время поединка. Что в голове творится?
Я думаю, у каждого по-разному, каждый по-разному себя настраивает. Но лично я Я специально пришел сюда с девушкой. И чтобы как бы ее не разочаровать, я должен был выиграть. И для меня это как бы и есть мотивация.
Сереж, девушка есть?
Есть.
С тобой жить опасно?
<laughs> Нет.
Ты добрый?
Почему? Конечно.
Ну, а если не делаешь как?
Ринг — это совсем другое.
А если не делаешь, как ты хочешь? Вот злишься как?
Ну, я нахожу компромиссы.
Компромисс, да.
Везде нужно находить компромисс.
Все бойцы добрые люди, я хочу сказать. Да, мало таких, которые агрессивные. Они могут быть внешне как-то быть такие опасные, агрессивные, но внутри все бойцы добрые.
Головною подією турніру став бій за офіційний титул чемпіона України серед професіоналів зі змішаних єдиноборств. Виборов його Дмитро Завірюха з Миколаєва.
Как обычно, исход, конечно, для меня приятен, но ошибок много и нужно над этим работать.
Как оцениваете своего соперника?
Хороший соперник, я неоднократно уже с ним встречался. Э, к моему, к моей радости я побеждал дважды. Сегодня один из этих моментов.
Судячи з настрою організаторів, учасників та відвідувачів заходу, наступний турнір вже не за горами. Василь Чернявський, Тетяна Антонова, Павло Лозовий, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.